Усі, хто може вийти, виходьте негайно. І в очі йому не дивіться. Просто йдіть. Лі, заспокойся, Я поруч. За дві години до того ефір через п'ять хвилин. Ти покажеш мені правки у підвозці? Це ще не фінальний варіант. Просто наводиш камеру на мене, а там як на душу ляже. Ось він, наш чарівник з Уолл-стріт. Мене звуть Лі Гейтс, і це фінансовий монстр. Хто той хлопець? Хтось його знає. Хто там сидить! Вмикайте камери! Вмикай. камери, Петі. Вмикай! Вмикай. Витягай і вдягай. Заберу палець з кнопки, усі вибухнемо! Від режисера Джоді Фостер. Нехай ствол у мене в руці, але справжній злочинець тут зовсім не я, а вони. Вони обдирають нас до нитки. Хіба це справедливо? Цього року ти втратив гроші, коли обвалився ринок. Я вимагаю поясни. Я знайду відповіді. Розуміла, дізнайтеся все, що тільки можна раніше це нікого не цікавило, а вони можуть докопатися. Джордж Клуні. Будь обережний, інакше загинеш. Джулія Робертс. Я хочу його врятувати, а ви пристрелити коне у цього шоу тільки один кінець. Підстежте гроші, викрийте схему. Швидче, ука на студії бомба! О, Господи. Стоп! Грошова пастка. З 2 червня у кіно.